Я хотів би звернути увагу всіх присутніх, передусім представників засобів масової інформації, які, можливо, дещо не дочитали або не розуміють, бо більшість в цьому залі прекрасно розуміють, в чому є суть питання.
Совместно, потому что там строительство 30 участков уничтожается. Потому что 30 гектаров будет освоено, построено. Если мы один, отсрочку строительство.
Суть питання в тому, що ці 32 гектара входить майже 3,5 гектари, які на 40-й сесії начебто 28 депутатів передали у власність двом особам, одна з яких не є мешканцем міста Чернігова. Тому створилася оця пожежа, що начебто у користувачів садових будиночків хочуть відібрати землю. Насправді ніхто ні у кого землю не відбирає, а весь цей цирк – постановка саме для того, щоб 3,5 гектари і надалі перебували у власності двох маловідомих осіб, прізвища яких ми всі знаємо. Хочу звернути увагу, що питання, крапку у питанні 40-ї сесії щодо виділення у власність 1,9816 десятитисячних гектара Акуленко та 1,3644 десятитисячних гектара Кравченко так і не поставлено. Я опираюся на лист Валентина Васильовича, датований 19 травня. Пункт перший. У відповідності до статті 59 Регламенту Чернігівської міської ради та статей 47-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, питання про відміну рішення про безоплатну передачу у власність приватним особам земельних ділянок за кадастровими номерами такими та площею, яку я сказав, на території лісопарку Ялівщина, яке було прийнято з голосу на 40-й сесії Чернігівської міської ради. Тобто обласна рада впевнено стверджує, що це рішення було прийнято. Чернігівські депутати, на жаль, на минулому своєму зібранні не наважилися відмінити те рішення, ганебне для всієї міської ради рішення, яке було начебто прийнято голосами 28 представників. І ця вся боротьба точиться саме за ці 3,5 гектари, а не проти власників садибних ділянок, які є там в межах майбутнього РЛП. Тому хочу сказати, схаменіться. Насправді Олена Юріївна представляє інтереси тих людей, що тут зібралися, а не громади і не виборці міста Чернігова, які хотіли би користуватися регіональним ландшафтним парком Ялівщина, а не піднімати питання щодо будівництва готелю, яке озвучується вже по телебаченню, що вже розробляється проєктна документація щодо будівництва в самому центрі Ялівщини готелю та інших закладів. Тому я звертаюся до колег, до Константина Вікторовича, перестаньте кришувати рейдерів земельних ділянок в місті Чернігові. Звертаюся до інших колег, передусім до «Батьківщини». Якщо ми виключимо пункт другий з цього проекту рішення, то це значить, що той, хто за це буде голосувати, він вже продав Ялівщину, цікаво тільки за які кошти. Дякую.